Кози почули, мене бекають. Всім привіт, друзі. Йдемо сьогодні з вами до Пепи. О, курочка яєчко знесла, воно, бачите, одне. Ех, не було мене пару днів. Була трохи зайнята я. А це, думаю, треба зняти ж відео вам. Що у нас тут, да як у нас тут, да? Пепуль? Була у нас така катавасія. Коротше, ми з Вікусею, бачили ж мене, племяшка моя гостювала. Пустили були Пепу погуляти. Що це в тебе таке? Що так любиш чесатися? Мурчик, та що ж ти, блін, рота відкрив, верещиш мені тут. Пустили ми з Вікою Пепу гуляти, і я була обалділа. Це було пару днів назад, ну вже все, бачу, зажило, вже все хорошо. Е, моя Пепа роздерла собі десь бік, слухайте, і так роздерла, що аж до м'яса було. Така рана в неї там була непогана. В общем, я з того переляку не знаю, що робити. Забризкати не було чим мене. Ні лікарствів таких, ні антисептиків, ну нічого не було. І тут, а як, як так і треба, як не знаю, як ніби Бог почув мої молитви. Приїхав брат і до мене каже: тобі не треба в район, кажу, треба. То гайда. І ми з малою, коротше, сіли до нього в машину, поїхала я в аптеку. Взяла, я хотіла брати чимось спрей. Во. В нас він коштує триста десять гривнів. То я його поки не потягнула, я взяла Дезі спрей. Воно теж аналог чимось спрею. І взяла ще таку штуку, що там заливати, теж антибактеріальне таке во. <clears throat> В общем, приїхали, закапали, забризкали і все добре у нас, да? Срока моя, срока така, срока мамина. О, моя дівка. Щось моя ще дівка в загул не заходить, нічого. Не знаю, щось ні разу вона ще не гуляє, може ще рано їй, чи що, Бог його знає. Не бачу я за нею такі діла. Їсти он їсть, їсти в неї. Я туди сиплю в куток зерно, в другий куток ляю воду. Час від часу випускаю по вулиці, бігає вона нам, вреднічає, да? Пепа. І я, слухайте, була аж злякалась, як я глянула в неї там вуха, які в тебе грязні, які в тебе грязні вуха. Ти бачила? <laughs> Тільки що дивилася <laughs> відео е, на каналі Д Х Т, як цей Коля парував кабаном свиню свою, <laughs> насміялася. І помагав кабанові. Боже, ціла процедура, щоб спарувати. А я не знаю, як я маю ту Пепу свою парувати. Вона штучно у мене буде покриватися. Пуста вона мене чи не пуста. Я в клітку заходжу, то мама бачила, вона мене рилом викидає, як і мені матері з клітки. То чухається об мене, я аж падаю. Не можу стояти біля неї. Кажу до мами, мами кабан є, <laughs> кажу, приведу кабана, поставлю з другої сторони калітки, щоб Пепа возбуждалася, а <laughs> ззаду буду покривати бігом. <laughs> <laughs> Ой, боже, боже. Не знаю, як то воно має бути, але щось воно буде. Тоже дівка така в мене робиться довгенька, не маленька кукла. Росте. Моя дівашка росте, да, дівашка моя. А чухатися любить, то капець. То капець, дивіться. О. Фу. І волосата. А. Волосся скільки має. Дивіться. Ну, волосата, бо тут двері відкриваються, курі бігають, бо ж біля неї курі тут живуть. Вже знову, бачите, позасирали, я тільки поприбирала пару днів назад. Ну, скільки тиждень. Знову що засрано. Знову треба прибирати, і в Пепе треба почистити. Поприбирати. Вже в неї тут цей куточок сухенький, вона тільки там воно в туалет ходить і знову, бачите, побивала рилом. Що білили, що не білили майже. Ну нічого. Да, Пепочка скоро каже, літо буде. Мені, каже, вікно будуть відкривати, буду дихати свіжим воздухом, да? Буду малявок, каже, рожати. <laughs> Їсть вона так і по таблиці. Вчора, правда, я не, не робила по таблиці. Вчора бігом намолотила, поки нам світло дали. Що і кукурузи, і пшениці, і це ячменя. Все разом змішала, швидко закинула. І все, десь хай дадуть нам світло. Хоч би на пару годин. Моя дівчинка, моя лялечка, мамина пепуля така. Ой Боже. <coughs> Ой, Пепа. <coughs> Що залетіло в рота мені, Пепа. Ой. Що це таке? <coughs> Ой, друзі, що мені попало в горло. Пепа, це ти мені щось кинула, да? Вредіна моя. <clears throat> Балується. Ой, Боже. Чухмариться страшне, що вона так чешеться, я не можу поняти. <clears throat> Вона в мене вдалася, я теж люблю чухатися. <clears throat> Я казала до свого чоловіка, до Діми, що я в прошлій житті була свиньою, в'єтнамською свинкою. Мале кругле пузате <laughs> і чухатися любить. <clears throat> Пепуля! Ти моя дівчинка. Ти моя ляля. Давай, давай почухаємося. Давай, давай носа. Ну давай носа. Не хочеш? Ну дай носа. Отак. <laughs> Ой, моя кукла. Як каже моя мама, я з ними так не цяцькаюся. Що, свиня то м'ясо, корова то молоко, курі то яйця. А я ні, я люблю з ними погратися. Мені нравиться наблюдати за ними, за їхнім характером, поведінням.
Я вже по своїй Пепі знаю, коли в неї яке настроєння. Кажуть, о, коли свиня гуляє, то в неї вуха як вовчарки. Дивіться. А, а, <laughs> клапа вушка моя. Дай, дай вушку, дай мамі вушку, Пепуль, дай мамі вушку. Мама не зайде туди, бо ти мене зараз знову будеш викидати. <coughs> Тільки я заходжу в сарай до неї, в неї завжди вуха тако стоять. <coughs> Да? Пепуль, каже, завжди тако вуха стоять. І пойми, що це таке має бути, як так маєш гуляти. <coughs> М. Поставила їх стручком і все. Да? І на дупу всілася. Ти, жінка, ждуна. Ай, ай, красуня мамина. Ай, лялечка така. <laughs> Ой, лялечка така. Гуляти ще не підемо. У мене сьогодні вчора Вікуха поїхала. А сьогодні я нічого не роблю. Да, Пепа, покормили, поуправлялися, зараз собі щось їсти зроблю, грубу напалю і все. <clears throat> Завтра буде великий день. Роботи для мене багато. Треба порядки трохи понаводити. І привезли вчора від мами балона з газом. Треба підключити, бо як світла немає, я не маю на чому їсти варити. Да, Пепочко. Моя дівчинка така маленька. Моя куколка така золотенька. Пепуль, все добре? <clears throat> Кажи, добре, гуляти хочу, да? Ти мене не пускаєш, кажи, зараза. М. Так що отак, ребята. <coughs> А тут курі лазять і немає як. Хіба що знаєте, що буду робити? Я, напевно, буду. <coughs> От зараз щось попало мені в горло. Отако буду робити. Ну, не так буде їй трохи дути. Правда? І курі зайдуть, і Пепі буде тепліше. Мою дівочку. Надо буде їй соломи накидати. Да? Зараз я тобі понастеляю трохи тут. <clears throat> Правда, Пепа? Моя ляля. Ну все, друзі, отаке маленьке відео. Всіх любимо, цілуємо. Дякуємо, що ви з нами. І до зустрічі в нових відео. Всім пока. Срака. Срака моя.